Купуючи нашу техніку, ви можете взагалі не переживати, тому що е, на неї діє гарантія один рік. Е, всі комплектуючі в нас є, але ще додатково ми тепер продаємо окремо е, всі запчастини, які вам потрібно до пилососів та екстракторів. Тепер в наявності е, різні види насадок для чищення м'яких меблів, наприклад, така пластикова. Ще є е, з трубою з нержавіючої сталі і з прозорим накінечником. Додатково продаємо вже в зборі е, насадки пластикові і з нержавійки. Окремо кому потрібно е, лише накінечник, прозорий, пластиковий білий, пластиковий сірий. Є шланг в зборі, турбіни, які підходять на більшість пилососів, помпи на шість і чотири бар, різноманітні насадки для пилососів і водососів, колесики ось є, пусковий механізм в зборі, форсунки з кріпленням, швидкороз'ємні конектори до шлангів. І окремо в нас є насадки повністю для чищення килимів і ковролінів.